Долучаю зараз до нашого ефіру Андреаса Умланда, аналітика Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, одного з найкращих совєтологів в теперішньому нашому часі. Вітаю, шановний пане Умланде, в нашому ефірі.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дуже дякую, що знайшли час. Андреас Умланд пересувається, ми бачимо. Ну, але насамперед я хотів би розпитати його про минуле, зокрема про розмову між Трампом і Путіним. В мене особисто склалося надзвичайно неприємне враження, що Дональд Трамп абсолютно якось нейтрально сприймав недвозначні погрози з боку Путіна. Зокрема, йдеться про застосування надзвичайно потужної зброї. Ми не будемо лякати наших глядачів, говорячи там, чи це буде тактична ядерна зброя, чи це буде демонстративний пуск «Орешника», але в будь-якому разі вони підігнали майже на кордон з Україною щонайменше батарею «Іскандерів». Три пускових установки «Іскандер» знешкодили сьогодні наші бійці. Так, і розуміємо, що це, в принципі, надзвичайно великий успіх. Але розмова між президентом Трампом і Путіним, до яких висновків дійшли ви, шановний Андреасе?
Так, у мене теж дуже погані враження про цю розмову. Ну, принаймні про те, що там Трамп написав в своєму аккаунті, як він це розказував. І ну, треба просто нагадувати, що вся ця ситуація, вона виникла на тлі того, що колись Сполучені тиснули на Україну, щоб вона видала своє ядерне озброєння, і що тоді ці ракети, вони були спрямовані якраз на Сполучені Штати, які були з початку 90-х на території України. Там були серед інших ракет теж міжконтинентальні балістичні ракети, і вони були спрямовані на Сполучені Штати. І тоді була домовленість про ці гарантії безпеки. І зараз Трамп себе просто веде, ну, всупереч всіх цих домовленостей, і це ну, зрада просто перед тим, про що тоді домовились Сполучені Штати і Україна.
Так, Андреас Умланд надзвичайно відповідально добирає слова. Це я знаю з багаторічного знайомства з Андреасом. Ну і, відповідно, Пан Умланд вжив слово «зрада». Наскільки глобальною може бути ця зрада і які можливі наслідки, зокрема, насамперед для України? Так, ми співчуваємо країнам Європейського Союзу, які можуть зазнати тої чи іншої військової провокації з боку Росії, але ми в Україні і найбільше ми, звісно, переживаємо за долю нашої держави і, відповідно, як буде виявлятися ця зрада.
Я думаю, просто тут є ця наївність Трампа грає певну роль, і якщо можна якось більш комунікувати весь контекст, як ця війна виникла для американців, вони повинні зрозуміти, що це стало тільки можливо таким чином, тому що тоді Сполучені Штати були зацікавлені в тому, щоб Україна не тримала свою там хоч би частину своєї ядерної зброї. І якщо це стане більш зрозуміло, і, мабуть, навіть для Трампа зрозуміло, тоді, мабуть, є якийсь шанс всю цю дискусію перенести на якийсь інший рівень. Ну, в будь-якому випадку, тут у України є ще інші союзники, це європейські країни, і ну, і зараз вже зрозуміло, що для цих європейських країн буде завдання якби заповнювати ті пробіл, який з'явився зараз через те, що американці ну, скорочують допомогу для України.
Так, ну, Андреасе, ми розуміємо, що є публічна частина і публічна площина, так? І в межах публічного простору наші європейські друзі будуть працювати надзвичайно коректно. Вони не будуть поступатися принципами в публічній площині. Але коли ми переходимо до таких моментів, які полягають в реалізації певної безпекової політики, ну, є певне побоювання, щоб не сталося казусів з реалполітік. Тобто, коли говориться одне, але допомагається трошки менше. І, відповідно, відбувся саміт у Рамштайні. Ну, точніше, Рамштайнський саміт у Брюсселі. Американці зігнорували. Шеф Пентагону Піт Гегсет послався на те, що в нього надзвичайно завантажений графік. Так, донедавна ми були переконані в тому, що для Америки російська агресія проти України і загроза для Європи є темою номер один. Тут Піт Гегсет каже, що він надзвичайно зайнятий. І він не долучився ні скайпом, ні зумом, ні навіть по сигналу не подзвонив.
Відповідно, ми стривожені. Але якщо брати меседжі, які ви, наприклад, відчули з боку європейців, чи це буде чиста і прозора гра, тобто нам будуть віддавати все, що можуть віддати, чи це буде з домішком лицемірства? Так, Андреас Умланд на зв'язку, але Андреас Умланд пересувається, так, і зв'язок може бути нестабільний. Надзвичайно якісний і поінформований експерт. А ми тим часом, от я звертаюся до вас, зокрема до тих, хто дивиться на нашу програму на Ютубі. Прошу вас долучитись до голосування. Отже, як гадаєте, чи погодиться Путін на зустріч з президентом Зеленським? Так, у нього нема вибору. Ні, Путін боїться. 50 на 50, або пишіть свій варіант у коментарях. Проводимо опитування. Ну, тим часом вже надійшов сигнал сьогодні від Кремля. Цитую зараз. «Росія відповість на атаки по її аеродромах тоді і так, як вважатимуть за потрібне російські військові». Оце от про це заявив Дмитро Пєсков і підтвердив, що Путін про це сказав під час телефонної розмови з президентом Трампом. Так, водночас речник Путіна заявив, що в Кремлі хотіли би, аби на міжнародному рівні було засуджено ці удари. Але кремлівський речник забуває додати, що ці удари були по військових об'єктах, по військових аеродромах, з яких наносились масовані удари по українських містах. Тобто я не знаю, хто буде це засуджувати з урахуванням того, що саме Росія розв'язала агресивну війну проти нашої держави. Так? Далі, що сказав Пєсков? Ну, йдеться про фідбек від розмови між Трампом та Путіним. <clears throat> Перемовини з Україною в Росії планують продовжувати. Також Путін і Трамп не обговорювали проведення особистої зустрічі під час розмови вчорашньої. За словами Пєскова, існує загальне розуміння того, що така зустріч необхідна, але її потрібно належним чином підготувати. Також кремлівський речник зазначив, що Путін і Трамп не обговорювали можливе скасування санкцій проти Росії. Я чекаю на Андреаса Умланда, совєтолога, аналітика Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Так, ну і нагадую, що вчора відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом та Путіним. Так, і заявив, що тоді Дональд Трамп написав, що Путін йому сказав, що він Збирається рішуче відреагувати на напад на аеродроми. Ну а посольство Сполучених Штатів в Україні попередило про ризик значних повітряних атак. Ну але ще раз нагадаю всім, хто нас дивиться, що це не був напад на цивільні об'єкти Російської Федерації. Це був удар дронами по військових російських аеродромах. Це надзвичайно міняє ситуацію, так? І розуміємо, що, ну, під час війни удари завдаються по аеродромах, з яких злітають літаки, які потім скеровують ракети на наші міста. На міста. Тобто тут не йдеться про боєзіткнення на лінії фронту. Так, чекаю зараз пана Умланда, а тим часом ще нагадаю вам, що Путін примудрився поговорити із Папою Римським. Так, і говорячи про цю розмову, найважливіше те, що Путін планує радше всього впливати на понтифіка святішого, так, з урахуванням того, що новий Папа Римський, так, ну, має надзвичайно великий вплив на американських католиків. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, зі мною на зв'язку. Говоримо про теперішню ситуацію. Отже, стосовно Рамштайну, як ви думаєте, якою буде реальна політика європейців, коли йдеться про постачання нам надзвичайно важливої далекобійної зброї? Так, ну, свого часу європейці підтвердили, зокрема, йдеться про ядро, безпекове ядро Європейського Союзу. Ну, вони Велику Британію, Німеччину та Францію, вони підтвердили, що є дозвіл використовувати далекобійну зброю. Але водночас розуміємо, що, ну, Тауруси і надалі перебувають на німецьких складах. Андреас, якою реальною буде політика європейців в теперішній ситуації?
Ну, я думаю, що все ж можна казати, що те, що було зараз узгоджено, і це був найбільший пакет, який на такої зустрічі був оголошений, він буде реалізуватися. Там знову ж питання, коли це все дійде, як це буде імплементуватися. І я думаю, що тут сама Європа має свій інтерес в тому, щоб це було все вчасно, і тому тут скоріше вже не йдеться про політичну волю, а про спроможність і швидкість і організованість цієї допомоги.
Так, але тут йдеться і про політичну волю, і про політичну сміливість, і політичну мужність. Розуміємо, що Кремль передає закритими каналами певну інформацію, погрожуючи ескалацією чи можливою провокацією, зокрема і проти країн Балтії. Так, знаємо, що внаслідок євроатлантичних домовленостей Німеччина несе частину військової відповідальності за швидку допомогу в разі військової провокації, так, проти країн Балтії. І, відповідно, на вашу думку, як зараз буде працювати німецький канцлер Фрідріх Мерц? Тобто він буде дослухатися до Путіна, чи він буде готовий іти повністю разом з Україною?
Ну, поки що у мене таке враження, що дійсно це новий уряд Німеччини, він інший, ніж попередній, і він буде більш рішуче підтримувати Україну і не буде таких намагань, як у Шольца, там поговорити з Путіним і про щось там домовитися. Тобто, навіть якщо там будуть якісь розмови, я не думаю, що це до чогось приведе. І, до речі, теж стосовно Папа Римського, оскільки я ось розумів, він добре розуміє Папа Римський, новий Папа Римський ситуацію, і навіть якщо там будуть якісь розмови з Путіним, я не думаю, що це приведе там для якихось сумних наслідків для України. Тобто, ну, стосовно цих країн, Німеччини і Ватикану, я зараз думаю, що вони повністю на боці України і знову ж там скоріше, як у Ватикану, скажімо, в дипломатичній сфері або для Німеччини в воєнній військовій сфері питання про спроможність їх щось досягти. І ну, це трохи інша ситуація, ніж так, яка була там, скажімо, 2 роки тому, коли не вистачало політичної волі ні у Німеччині, ні у Ватикану. А зараз ця політична воля, вона є, але немає поки розуміння того, чи зможуть, скажімо, європейські країни постачати всю зброю, яка потрібна вчасно.
Так, відбулася вчора, в другій половині дня, розмова між Папою Римським Левом XIV і російським диктатором. Ну і відповідно, ви про неї згадували, і от хотів би, щоб ми уточнили, з якою метою, які цілі міг переслідувати той самий Путін. Ну от зараз зацитую директора прес-служби Святого Престолу Матео Бруні. Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру, підкресливши важливість діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами та пошуку шляхів вирішення конфлікту. Обговорили також поточні зусилля щодо обміну полоненими та цінність роботи, яку здійснює кардинал Матео Дзуппі. Папа Лев XIV згадав патріарха Кирила, подякувавши йому за привітання, отримані на початку понтифікату, і підкреслив, що спільні християнські цінності можуть бути світлом, яке допомагає шукати миру, захищати життя та прагнути до релігійної свободи. Так, і нагадаю, що саме Папа Римський Лев XIV запропонував Ватикан як майданчик для дипломатичних перемовин між Україною та Росією. Ну, цю ідею підтримували і в Києві, і в столицях європейських держав, у Вашингтоні, але відкинули категорично у Москві, посилаючись буцім би, що столиця світового християнства їм чогось то там не підходить, з якихось там причин. Мовляв, що православні між собою <clears throat> не повинні говорити в католицькій столиці. Хоча Україна не є в своїй суті православною державою з урахуванням Берестейської унії 1596 року, так, і з урахуванням ще значної кількості керемли, так, які переважно належать до ісламу і так далі. Ну, але так вважають у Кремлі. От так от вони накидують і при тому ведуть війну проти оцього от православного народу. Андреасе, перспективи комунікації між Кремлем і Ватиканом і що це може означати для нас в Україні?
Я думаю, що це інший зараз папа, ніж колишній, і він не буде на ці російські наративи реагувати. Тобто він, я думаю, те, що я поки читав про нього, він набагато краще розуміє ситуацію. І старий папа Римський, він там шукав якусь там якесь розуміння для Росії, але я думаю, ці новий Папа Римський, він в іншому теж інформаційному просторі, і навіть якщо будуть ці Була така розмова і будуть такі розмови. Це не буде змінювати його позицію. Більше йдеться про те, чи може дійсно Ватикан виступити як, ну, скажімо так, як площадка для того, щоб були зустрічі, і це буде, мабуть, інший контекст, ніж в Стамбулі, і в такому сенсі більш результативно.
А якщо говорити про цілі, які переслідує Путін, ми розуміємо, що він намагається, ну, залучити свою оперативну майстерність, скажімо так, для того, щоб, можливо, пообіцяти щось Леву XIV. Можливо, він хоче його переконати, повпливати і на американську аудиторію, так? Тому що, ну, склалося таке враження у дуже багатьох людей, що Америка в своїй більшості є протестантською країною. Так? Але це не відповідає дійсності, і католицька громада в Сполучених Штатах є надзвичайно потужною. І римський папа Лев XIV, з урахуванням його попередньої духовної біографії, він має теж серйозні зв'язки на новому континенті, і, відповідно, від його позиції, конкретно, наскільки він буде рішучим, також буде залежати. Що Путін, на вашу думку, хоче видурити з Лева XIV? Він йому хоче сподобатись?
Ну да, я думаю, він хоче передати якби свій наратив. Він там шукає, мабуть, якесь розуміння і таким чином, ну, хоч би перетворити папу в таку нейтральну, скажімо, людину, яка не буде там підтримувати Україну, як він це вже зробив декілька разів, і таким чином це, ну, він хоче вирішити військове, воєнне завдання дипломатичним шляхом. І це, в принципі, стара така політика. Але я тут відносно оптимістичний, тому що у мене таке враження від цього нового папу, що він добре розуміє цю війну і Путіна, і що такі намагання вони не будуть успішними.
Дякую, шановний пане Умланд. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, блискучий совєтолог, був зараз з нами на зв'язку. Дякуємо шановному пану Умланду.